Добрий день дачникам та городникам! Сьогодні розповідаємо, як зберегти врожай на тривалий час та чим обробити наше сховище, щоб цей врожай зберігався якомога надовше. Адже овочі та фрукти при тривалому зберіганні у сховищах вражаються грибними та бактеріальними хворобами, які в свою чергу приводять до того, що овочі наші загнивають. Незалежно від того, чи це льох приватного будинку, чи якесь сховище, все одно на стінках, підлозі, стелі, на різноманітних ящиках, піддонах накопичується дуже багато збудників захворювань, які приводять в свою чергу до загнивання нашого врожаю. А заражене сховище є головним джерелом інфекції для нового врожаю. Тому, аби не втратити зібраний врожай, обов'язково ретельно треба підготувати саму зібрану продукцію, приміщення, куди буде закладатися ваш врожай, і тару, куди буде складуватися ваш врожай. Перед тим, як заносити безпосередньо у приміщення наші дари з саду-городу, ми на початку обов'язково провітрюємо наше приміщення, куди буде складуватися врожай, ретельно його прибираємо. В ящики, в яких буде складуватися овочі, ми промиваємо, дезінфікуємо та ретельно просушуємо. Тепер ми готуємо розчин для дезінфекції. Для приготування розчину нам потрібен фунгіцид ФІТОХЕЛП і прилипач Липосам. Для приготування розчину на 2-3 літри води ми беремо 15 мл фунгіциду ФІТОХЕЛП та 8-10 мл прилипача Липосам. Готуємо розчин. Беремо наш пакет і розбавляємо його на 2-3 літри води. Додаємо водички і ретельно цей розчин обов'язково перемішати. Розчин готовий, йдемо обробляти приміщення. Також даним розчином ми можемо обробляти наші овочі перед закладкою їх у місце зберігання. Але обов'язково перед закладкою врожаю у погріб ретельно їх просушити. Обробляємо ми наші овочі для того, щоб вони якомога довше зберігалися у приміщеннях складських і також, щоб наш матеріал навесні був здоровий. Отже, повторюємо таку процедуру кожного року і вирощуємо наші овочі і зберігаємо їх екологічно. Якщо вам були корисні наші поради, тисніть вподобайку та не забувайте підписуватись на наш канал. Хай вам щастить!